одинадцять штурмів за добу витримали наші оборонці на Куп'янському напрямку. Також сили оборони відбили ворожу атаку поблизу Вовчанська на Харківському. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення Харківщини. В Богодухівському та Харківському районах кабами обстріляні два фермерські господарства, пошкоджено техніку, складські приміщення, вантажний автомобіль та комбайн. В Дергачах поруйновано десять приватних будинків, травмовані восьмеро людей. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитає очільника регіону Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Я вас вітаю. Героям слава.
Яка ситуація в області на тепер, на цю хвилину? Ну і, звісно, як минула ніч, скільки ударів завдав ворог, які наслідки?
Ну так, ми за добу мали, як ви вже зазначили, сім ударів керованими авіабомбами. Вчора зранку був удар безпосередньо по Дергачівській громаді, по населеному пункту Цупівка. Там зруйновано велика кількість приватних домогосподарств. Чотири людини отримали поранення, одна жінка знаходиться у вкрай важкому стані. Ще три особи мають середній ступінь, тобто тяжкості. Далі увечері знову був удар керованої авіабомби по тій самій громаді, однак селище Слатине. І сьогодні зранку селище Болибоки, приватне фактично підприємство сільськогосподарське, яке жодного відношення, зрозуміло, до військових об'єктів немає. Знову ж таки, зруйнована цивільна інфраструктура, там адміністративні будівлі, ну і, звичайно, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Так само ворог бив і по Богодухівському напрямку, безпосередньо населені пункти селища Золочів. Ворог цей населений пункт останнім часом постійно обстрілює з різних видів озброєння. Знову були керовані авіабомби. На щастя, минулося без постраждалих, однак все одно є руйнування цивільної інфраструктури, приватних житлових будинків так само. На Харківському напрямку ворог, як ви вже зазначали, один раз атакував позиції наших військових по Вовчанському напрямку. Однак, тим не менше, постійно обстрілює для того, щоб виявити слабкі місця і, скажімо так, визначати майбутні, можливо, місця для спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп або своїх наступів. Куп'янський напрямок, він, відповідно, традиційно важчий, одинадцять штурмових атак. Всі вони відбиті, втрат території не допущена. Ну і наразі з цих напрямків у нас триває, все ж таки продовжуються евакуаційні заходи. І досить важко, наприклад, з населеного пункту Дворічна, там постраждала жінка внаслідок удару еф пі ві дроном. І наразі вживаються заходи щодо її відповідної евакуації, однак це вже наразі можуть зробити лише військові, тому що це зона активних бойових дій.
І е, тому принагідно ми закликаємо е, все ж таки евакуйовуватися з цих напрямків, тому що ворог продовжує бити саме по е, цивільним і житловим будинкам. Та і, і в принципі, якщо цивільні знаходяться на вулицях або цивільні автомобілі проїжджають, ворог так само завдяки еф пі ві, тобто дронами на оптоволокні в тому числі, б'є по нашому мирному населенню.
Скажіть, будь ласка, для Куп'янська, ну ви про це згадали, евакуація складна, чи, чи настане якийсь момент е, теоретично, коли вона вже буде неможлива?
Ну, ви знаєте, наразі евакуація, скажімо так, продовжується. Не можна сказати, що її не, не, неможливо, тобто продовжити. Однак з кожним днем, скажімо так, зволікання, вони е, мають свої наслідки. У нас є інформація, що і е, там росіяни е, намагаються наше цивільне населення вивозити на територію Російської Федерації. Тобто різні, тобто дані від наших військових і, звичайно, що залишатися або в зоні ведення активних бойових дій, або під окупацією, це, ну, наражати себе на дуже велику небезпеку. Я не хочу сказати, що тобто прямо на смерть, однак є досить такі сумні факти, і ми розуміємо, хто йде на нашу територію або не йде, або намагається просунутися.
Угу.
Тому, звичайно, що там евакуація – це перший, тобто пункт для збереження свого життя і життя своїх близьких.
Я чому питаю? Тому що от напередодні, здається, чи другого дня е, був в марафоні Андрій Канашевич, е, глава районної адміністрації Куп'янської, він говорив, що з опаленням ну зовсім біда там уже. І я так розумію, що евакуація – це єдиний розумний і ну, раціональний спосіб, правда, врятувати людей.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно, тому що лівий берег, там дуже важко забезпечувати наразі, і тобто теплопостачання, там його немає, і електропостачання, і водопостачання в тому числі. Тому що тобто ворог ці, цю інфраструктуру постійно руйнує, а відновлювати не маємо можливості, тому що ворог знову ж таки б'є по нашим і ремонтним, тобто бригадам тощо.
Пане Олеже, дуже вам дякую за коментар. Дуже коротко, але ємно. Це Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Вдалого вам дня за можливості. Дякую вам. На все добре.